Друзі, вітаю! Сьогодні 13 липня, з вами Валерій Клочок, субота, вихідний день, але війна триває, на превеликий жаль, сьогодні є повідомлення про загиблих, ви їх, певне, читали. Російські війська продовжують обстрілювати прифронтові зони, і там ситуація вкрай складна. І, звісно, це нас турбує найбільше, і ми хочемо розуміти, як можуть розвиватися події далі, але зрозуміло, що в умовах війни планувати доволі складно. Все складно планувати. І нас тривожить дійсно повідомлення, коли з'являється якась інформація про те, що там, можливо, буде якийсь черговий наступ. І от сьогодні у виданні НВ виходить інтерв'ю очільника головного управління розвідки Кирила Буданова про те, що з півночі буде наступ. Але наступу не буде, я вам зразу скажу, тому що він уже був. В чому ж, власне, суть цієї всієї історії і що за цим стоїть, я вам зараз спробую це все пояснити. В принципі, це не дуже буде складно, тому підписуйтесь, коментуйте. Обов'язково, будь ласка, друзі, поширюйте цю інформацію своїм знайомим і друзям, тому що вони так само хвилюються, хто перебуває в Україні або їхні родичі за кордоном, чи буде цей же наступ на Сумщину, Чернігівщину, чи буде наступ з Білорусі. Його не буде. Ну, принаймні, в найближчому майбутньому ніякої такої інформації нема. А те, що говорив Кирило Буданов в інтерв'ю НВ про можливий такий наступ, це стосується інформації, яка була місяць тому. Про це все давайте по порядку. Отже, очільник головного управління розвідки дав велике інтерв'ю загалом журналістам видання НВ, і вони його сьогодні опублікували. Але давав він це інтерв'ю місяць тому. Чому воно вийшло саме сьогодні, я не знаю. Чому воно не було відкориговане, я також не знаю. На це я вам не можу відповісти, але те, що воно місячної давнини, так це точно. Відтак, всі повідомлення, де звучить інформація від нібито очільника головного управління розвідки Буданова про те, що, точніше від нього, але нібито про те, що ось зараз відбувається наступ з півночі, ця вся інформація місячної давнини. Вона стосувалася загроз на Харківщину, в тому числі на Сумщину, тоді дійсно таке було. Я також у себе на каналі готував відповідне відео. І до кінця дня стало відомо, що ця інформація місячної давнини. Я сподіваюся, що журналісти і головне управління розвідки зроблять відповідні коментарі. Ну, принаймні, вже така інформація в засобах масової інформації з'являється, але її мало. А ви просто поширте відео друзям, щоб вони не хвилювалися. І це ще не все ситуація, яка стосується саме нашого північного кордону. Лукашенко в кінці дня заявив, що напруженість на кордоні з Україною нібито ліквідовано. Тому він наказав відвести всі свої війська у місця постійної дислокації, тому що там вони перебували через загрозу нібито атаки з боку України, плюс туди ще приїхали китайці. Ну і Лукашенко сьогодні сказав, після нашої певної роботи українці свої збройні сили і додаткові війська, які вони перекинули до нашого кордону, Від кордону відвели і взагалі вивели із зони білорусько-українського кордону. Зараз у нас ускладнень ніяких нема з українцями, і я сподіваюся, що і не буде. Та в нас то і не було ускладнень з вами. Це у вас із нами були ускладнення. Це ви дозволили росіянам заходити з вашої території. Звісно, це неприємний момент і взагалі довіряти Лукашенку справа не дуже вдячна, але те, що я перевіряв на офіційних сайтах і офіційні повідомлення Білорусі, дійсно це є, і українські ЗМІ це підтверджують. Тобто команда відводити війська білоруські від українського кордону є. Тобто вже навіть із Білорусі ніякого наступу не буде. І навіть зважаючи на те, що інформація Буданова місячної давнини, то і нині Білорусь сказала: все окей, ми відходимо. Раніше було повідомлення про те, що від Центру національного спротиву, поточнюю, що нібито є інформація про те, що білоруські силові відомства готуються провести так звані операції під чужим прапором в прикордонній зоні з Україною з метою показати китайським колегам, які зараз там перебувають на військових навчаннях із ними, свої можливості. Раніше ще 20 червня Держприкордонкомітет Білорусі заявляв, що фіксує збільшення угрупувань українців. Зараз вже кажуть, що вже не фіксує. 6 липня, от слідкуйте за хронологією, стало відомо, що китайці приїхали до Білорусі. 12 липня туди прибула навіть китайська військова делегація Об'єднаних сил матеріально-технічного забезпечення армії Китаю. Навчання триватимуть до 19 липня. Дійсно, це створення певної загрози, але Лукашенко чомусь ввімкнув задню. Тобто він зараз знімає напругу. І для мене це дуже дивним все виглядає, тому що у своєму інтерв'ю Буданов розповідав не лише про можливий наступ з півночі місяць тому, ще раз наголошую, це було місяць тому, а в тому числі говорив про нового міністра оборони Російської Федерації Білоусова. Ви вже про нього чули. Він говорить, що самі росіяни характеризують його як прозахідного політика. Я, чесно вам скажу, вперше чую таку характеристику нового міністра оборони Росії. Можливо, це і правда, подивимося. І говорить Буданов, що зараз Кремль намагатиметься поновити свої контакти із Заходом. Дійсно, за останній місяць відбулося два телефонні дзвінки між Сполученими Штатами Америки та Кремлем. Один із них був буквально після завершення саміту Північно-Атлантичного альянсу за ініціативи Росії. Ну, звісно, в офіційному повідомленні йде мова про те, що Росія стривожена і стурбована тими заявами, які ухвалювалися під час саміту НАТО у Вашингтоні, це загроза Росії і так далі. Ну, я не буду переповідати, тут лірики багато, не буду гаяти вашого часу. І я не виключаю, що зараз такий спосіб Лукашенко підігрує Заходу в тому числі.
Але є певна стурбованість, я зараз бачу у ЗМІ про те, що можуть якісь бути домовленості у Росії із Заходом за спиною України. Я також цього не виключаю, але за цим усім буду слідкувати. Тому, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хто цього не зробив раніше. Всі повідомлення, які стосуватимуться і цього, і іншого матеріалів, я обов'язково вам буду тут оперативно розкривати. Ну і до Білорусі ще одне питання, дуже цікаве, додам. Минулої ночі над Білоруссю літав російський шахед. Як він туди потрапив? Потрапив він туди з території України. Накружляв він там цілих 350 кілометрів, піднімали в повітря вони і гелікоптер, і бойову авіацію. Що з ним сталося, з тим шахедом, невідомо. Я інформації про це не знайшов, але, ймовірніше за все, вони його там збили. Він десь упав. Ну, такий собі інцидент. Можливо, Лукашенко злякався вже, що і Росія атакує його шахедами. Але я не виключаю, що він просто заблукав. Хоча таких випадків раніше не було. Це всі новини, які стосуються саме цієї історії можливого наступу з Білорусі, з півночі на території Росії, які стосуються саме інтерв'ю Буданова. Ще раз наголошу, я більш ніж переконаний, друзі, що ця інформація набуде розголосу, і завтра точно ми побачимо повідомлення і від видання НВ про те, що дійсно вони брали це інтерв'ю ще місяць тому і буде спростування. Ну, принаймні, якщо навіть цього не буде, то можете просто повірити мені, дійсно така інформація, вона правдива. Маю на увазі, що інтерв'ю давнє. І те, що говорив Буданов про можливий наступ, воно не відповідає дійсності. Всім тим, хто сьогодні створював контент, друкований чи відео із клікбетними заголовками про те, що з півночі до України сунуть війська китайські, білоруські, російські, можна переписувати ці відео, переписувати ці тексти і повідомляти правдиву інформацію. Але недооцінювати ворога не можна, однозначно так. І щодо інших дуже важливих новин, які сталися сьогодні, які варто було б вам знати. Їх небагато. Направду небагато, вони стосуються саме завершення саміту Північно-Атлантичного альянсу. Ну, до прикладу, віце-прем'єрка з питань європейської інтеграції Ольга Стефанішина заявила, що запрошення для України в НАТО залишається на порядку денному альянсу і може бути надане у будь-який момент. Ну, я цю заяву розцінюю так, що може бути надано і може не бути надано, або не може бути надано. Тут уже як ви захочете. Так, сподівання є, але треба бути реалістами, і як говорить сьогодні президент Чехії Петр Павел, він повідомив, зокрема, про те, що до України щомісяця надходить приблизно до 100 тисяч снарядів за їхньою ініціативою, але він говорить і в тому числі про те, що Україні не вдасться повернути території, які вона втратила.
Принаймні на сьогоднішній день в Україні недостатньо засобів для того, щоб здійснювати ефективні військові операції. Він поточнює, що Україна сьогодні чинить спротив дуже великій російській армії, яка має багато мобілізаційного людського ресурсу і військового забезпечення у вигляді снарядів і броньованої техніки. Навіть ті потенціали, які сьогодні були передані Україні, будуть надходити в подальшому. Це системи ППО, це там 6 літаків F-16, снаряди, які передають, якісь танки, броньована техніка, квадрокоптери, гелікоптери і так далі, тому подібне. Цього недостатньо, ще раз він наголошує, для того, щоб Україна змогла здійснити ефективний контрнаступ, про який сьогодні пише західна преса, який може відбутися у 2025 році. Але, як поточнює Петр Павел, то цих засобів має вистачити Україні для того, щоб вона могла стримувати російський наступ в майбутньому. Тому ситуація дійсно така не дуже приваблива, як сьогодні говорив в інтерв'ю, точніше не сьогодні, а місяць тому, керівник головного управління розвідки Буданов. Ті, хто на Заході вважав Україну країною хліборобів, то вони не праві, тому що Україна – це країна воїнів, яка чинитиме спротив агресії і посяганням на її територіальну цілісність. Ну, тут ми будемо бачити, чи Буданов правий у своїх майбутніх прогнозах, чи ні, чи Петр Павел правий, чи ні. Але ситуація дійсно не дуже проста. І те, що певні кроки будуть робитися, я не сумніваюся. До прикладу, справа в тому, що за підсумками саміту НАТО ви бачили інформацію від одного із чиновників Пентагону, перепрошую, Білого дому, пана Кірбі, якого ви знаєте, який сказав про те, що не може Польща збивати ракети, які летять на Західну Україну. А, мене інколи поточнюють, кажуть не на Західну, а на захід України. Окей, на захід України нехай буде так, своїми системами протиповітряної оборони, тому що НАТО не дасть такого дозволу Польщі. Але сьогодні міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський знову, це вдруге, заявляє, що Варшава розглядає таку пропозицію Києва збивати російські ракети, що прямують до польської території, поки вони ще перебувають в українському повітряному просторі. Наголошую, розглядає. Мені особисто це вказує на те, що сьогодні країни Балтії, країни Східної Європи кулуарно поки що, але розмовляють про те, що ну не можуть вони сидіти рівненько на попі і сидіти і чекати, допоки Росія нападе на них. Необхідно завдавати превентивних ударів будь-яким проявам військової агресії Росії ще й на території України. Я абсолютно тут погоджуюся. І це якраз до питання про створення, яке я говорю ледь не в кожному відео, якогось військово-політичного блоку за участь. Тому що підписання навіть такої двосторонньої угоди із Польщею про використання військових систем протиповітряної оборони польських проти ракет російських якраз і означатиме початок такої співпраці. Бо той український компакт, український договір, який був підписаний за підсумками саміту НАТО, ну це, як на мене, фількіна грамота. Перепрошую, друзі, хтось там каже, що це супер-супер, як про мене, це майже практично нічого.
І також у ніч на 13 липня наші співробітники Служби безпеки України, це ті, що постійно змагаються з ГУРом, знищили у Цимлянському районі Ростовської області нафтобазу безпілотниками. На об'єкті, який працює на війну в Україні, поточнюють в офіційному повідомленні, зберігалися різні марки бензину та дизельне пальне загальним об'ємом 12,5 тисяч кубометрів. Це багато. І на завершення ще одна новина, але, як на мене, вона порожня, втім я мушу вам її сказати. Сьогодні ЗМІ іноземні активно пушать новину про те, що прем'єр Угорщини Віктор Орбан на саміті НАТО у Вашингтоні, де був присутній президент України Володимир Зеленський, заявив, що Україні не варто приєднуватися до Альянсу. Ну, чесно кажучи, і це й не новина. Тим паче на тлі того, що Сполучені Штати Америки і Німеччина, як ми знаємо, категорично виступають проти цього. І я говорив і говорю, тут і Угорщини не потрібно. Аби якби, да, от, якби в роті гриби, якби Сполучені Штати Америки були за, то і Угорщина була б за. Я особисто в цьому не сумніваюся. Але поки що така реалія, друзі. І з цим треба, до речі, працювати. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам усім, хто додивився до кінця це відео. Поширюйте його друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!